Ну і звичайно що вітаю всіх Петрів, Павлів, Пет, Петрушок, Петрівних, Петрав, Петрівних, Петровичів, е, також е, Павліних, Павлівних, Павлівних, е, Павлюшок, Павлюшок. Палюшок, Палюшок, Павлінів, цих Павлівних, Павлівних. Е, Петровичів, Петру, коротше, всіх, що сьогодні святкують. Петрів, Павлів, Петрівнів, Павлівнів, Павлівнів, Паулінів. Коротше, всіх, хто сьогодні святкує. Бажаю щастя, міцного здоров'я, гараздів, удачі, бо ви були щасливі, здорові. Живі, відпожили всього найкращого, мирного неба над головою, всього, що ви хочете самі здійснення всіх твоїх ваших мрій. І коротше, всіх, хто сьогодні святкує, даю з ним ангела. Наялита, на ялита, на ялита